Привіт родині «Динамо». Будьте готові до новин, які відбуваються за лаштунками нашого улюбленого клубу. Колишній тренер Олександр Хацкевич та його колишній помічник Олег Лужний опинилися в центрі суперечки, яку ми не можемо ігнорувати. Нещодавно Лужний розповів, що його запросив Хацкевич у проект, який обіцяв створити суперкоманду. Однак обіцянки не справдилися, як очікувалося. У свою чергу Хацкевич у відповідь заявив, що обіцянки не відповідають дійсності, наголосивши на важливості дотримання безпечної дистанції після надання комусь допомоги. Лужний звинуватив Хацкевича в запрошенні гравців, які не відповідають стандартам клубу. Він зазначив, що на той час у «Динамо» були можливості підсилитися, але вибір Хацкевича не виправдав очікувань. Особливо критикували гравців, які не досягли необхідного рівня, щоб представляти «Динамо». Хацкевич відповів, кинувши виклик Лужному надати список гравців, яких він би запросив. Він стверджував, що за час їхньої спільної роботи не чув від Лужного пропозицій щодо посилення. Єдина пропозиція – лівий захисник Василь Кравець, коли цю позицію вже обіймали Піварич і Миколенко. Також Лужний скористався можливістю оцінити перспективи Олександра Шовковського на посаді тренера «Динамо». Вніс в дискусію більше елементів, а тепер, пристрасні шанувальники, ми хочемо знати, що ви думаєте про ці викриття та звинувачення. Коментуйте нижче, діліться своєю думкою про цю суперечливу главу в історії «Динамо», не забудьте поставити лайк, якщо хочете більше подібного контенту, і, звичайно, підпишіться, щоб не пропустити оновлення. Слідкуйте за подробицями та аналізом на вашому каналі «Динамо Київ».